Друзі, вітаю! Відбулася зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Як сказав Дмитро Кулеба, вперше не в ЄС, але точно в рамках майбутніх кордонів розширення. Про що говорили, про що домовилися, як вони бачать членство України і чи є альтернатива членству. Обов'язково треба проаналізувати, тому що дійсно зустріч історична. І заяви Борреля, і заяви Анналени Бербок. Путін зібрався на другий термін, в Пентагоні нема грошей для української армії, але дещо залишилося. На чому попався мер Сум і, власне, нові цілі Путіна в Україні. Дивіться, здавалось би, всього багато, але я максимально швидко все стисну для вас, проаналізую, щоб ви точно були озброєні, проінформовані і озброєні. Але щоб були озброєні наші хлопці з дев'яносто третьої бригади, будь ласка, за посиланням знизу в описі є лінк і PayPal, і номер картки для наших хлопців з дев'яносто третьої бригади. Ми купуємо для них Мавіки три Т, які і вдень, і вночі можуть для них ходити в розвідку, знімати, чи наступають на них росіяни, або навпаки, коли наші наступають, розуміти, де знаходяться ці потвори, щоб влучно в них стріляти. Тому, якщо можна, копієчку від себе закиньте нашим хлопцям. А я особисто в кінці тижня поїду їм завезу. Ми вже зібрали чотириста тисяч, ще шістсот. Нас з вами тут двісті тисяч по три гривні. По три гривні просто закиньте зараз. Ну і підпишіться. Підпишіться, будь ласка, під відео кнопка «Підписатися». Долучіться до нашої спільноти, до нашого YouTube каналу, щоб ми разом перемагали росіян в Україні. Друзі, е- зустріч міністрів закордонних справ в Києві дійсно велика історична подія. Не так часто вони взагалом виїжджають кудись для того, щоб всі разом провести зустріч нараду по окремо взятому питанню. Ну і тим більше в країну, в якій йде війна. Ну, одна з найголовніших заяв цього виїзду – це Жозеп Боррель, голова, власне, зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу, заявив про те, що альтернативи членству немає. Ми скликаємо історичну зустріч міністра закордонних справ ЄС тут, в Україні, країні, кандидаті та майбутньому члені Європейського Союзу. Дійсно, це великі слова великого дипломата, це дуже серйозна заява, яка насправді покликана пришвидшити вступ України в ЄС. Водночас Боррель зазначив, що зустріч має неформальний характер, тому що відбувається не в ЄС. Ну, це вже від дань закону. Він описав як політичні дебати найвищого рівня. За його словами, метою зустрічі є пошук можливостей допомоги Україні та протидії Росії. Ось тут дуже важливо, що ЄС стає єдиним, навіть попри те, що там Словаччина відколюється, Угорщина торгується.
От, дивіться, Україна цинічно йде допомагати Угорщині зняти цю блокаду. Відпустили їхній О Т П банк, хоча всі знають, що він працював в Росії, що він спонсор тероризму. Відпустили. В них виникають ще якісь заяви, з'єднали. Так само з Фіцо. Якщо він продажна путінська повія, то зрозуміло, що ми нічого йому не зробимо. Але ми можемо не допустити коаліцію, ми можемо збити його різними політичними заявами. І знову ж таки, ми дружимо з пані Чапутовою, президенткою, але ми точно не допустимо, щоб з'явився принцип доміно, коли е, Угорщина, Польща, Словаччина зроблять блокаду України по вступу в ЄС або по отриманні допомоги. Тому що наступна річ, яку я хотів сказати, я вам сюди закину, вийшов Wall Street Journal, який говорить, що головна ціль Путіна – зірвати допомогу Україні. Вони зрозуміли, що це одна з найбільших наших сильних зброй проти нього. Це підтримка всього світу. Тому вони слідкують і за виборами в Європі, тому вони слідкують і за дебатами в Штатах. Головне завдання – зірвати допомогу Україні. Ось так діє Путін, ось так діють путінські потвори, які намагаються завадити нам рухатися до дійсно гарного результату і на полі бою, і по вступу в ЄС. Але Анналена Бербок вийшла вчора з заявою, яка вздригнула весь Кремль. Вона сказала, що вона тут, в Україні, в прекрасній державі, якій вона хоче і любить допомагати, і що Європейський Союз дуже скоро буде від Лісабона до Луганська. Ну, українці зрозуміли це, як, як власне, Анналена і мала на увазі. Україна відвоює всі свої території, разом вступаємо в ЄС. Тим більше, що Боррель казав, немає часткових вступів, немає вступів шматком території, а потім решта. Він каже, Україна повністю вступить. І він в це вірить і готовий в це давати гроші. Так от, виходить, значить, ці всі російські пропагандистки, і, до речі, в Верховній Раді треба прийняти закон кримінальну відповідальність за пропаганду. Треба прийняти цей закон. І виходить і каже наступну річ. Друзі, це що виходить? Ел ен ер вступає. І ти просто розумієш, що це банда дебілів. От просто дебілів, недовчених пропагандистських цинічних маніпуляторів, які намагаються викручувати будь-що, що вони чують чи бачать. І від цього просто тошнить. Але нічого, ми зробимо так, що тошнить буде їх. Через те, що дійсно я вірю в те, що ця сучасна політикиня, яку я дуже люблю, в яку я дуже вірю, яка дуже потужна, дійсно сучасний політик наступного покоління, і ви це бачите, тому що я не вперше це кажу, дійсно вона допоможе Україні зробити ці речі. І тим більше, що Україна це хоче, Україна це робить і інвестує туди весь свій час і всі свої зусилля. Більше того, вона сказала, що ця зима буде важка, і вона це розуміє, тому Німеччина готова буде зробити і надати Україні парасольку. Тобто вона хоче допомогти Україні е, зробити все можливе для того, щоб Україна отримала і П В О, і захист своїх трансформаторів і реакторів, ну і зрозуміло, що гроші та ракети. Ось це якраз таки те, що вона поставила собі за ціль і буде допомагати. Загалом, якщо говорити за зустріч міністрів закордонних справ в Києві, то все пройшло дуже класно, сильно, потужно. Урсула фон дер Ляйн паралельно ще зізвонилася з Зеленським, тобто ще доклавши до цього. Ну, от, ну і, власне, вона говорить про те, що е, п'ятдесят мільярдів на чотири роки Європейський Союз готовий виділити. Насправді це дуже серйозні потужні гроші, особливо враховуючи, що зараз питання корупції стало боком і ребром, і його треба вирішувати, і грошей зараз нам так особливо не дають, то це потужна історія. Але давайте теж чесно, <laughs> наше завдання не отримувати гроші, не отримувати гроші, не борючись з корупцією. Наше завдання побороти корупцію і отримати грошей в десятки разів більше. Ну, але зараз в будь-якому випадку кожна копійка на вагу золота. Ну, от. Власне, на рахунок грошей. Держдеп США побачив в Україні ан- агресивні антикорупційні заходи. Про це речник Держдепартаменту Меттью Міллер під час брифінгу другого жовтня. Міллер повідомив, що питання корупції обговорювали з президентом Зеленським під час візиту держсекретаря Ентоні Блінкена до Києва. Окрім цього, антикорупційних заходів в Україні вимагають члени США і члени ЄС. Це зображують як щось, як Україна має зробити, щоб заручитися підтримкою західних союзників і зрештою реалізувати свої європейські прагнення, стати членом ЄС, і це беззаперечно правда. Але насамперед, вважає Міллер, це важливо для самої України, для її здатності будувати стійку економіку. Е- Українці завжди будуть сусідами з Росією. Їм потрібна економіка, яка може підтримувати апарат безпеки, щоб стримувати російську агресію в майбутньому. І вони не зможуть цього зробити, якщо корупція буде широко розповсюджена у всіх секторах економіки. От, е, скажімо так, Держдеп побачив це, заява теж вона така трошки затягнута насправді, бо вони бачать ці агресивні, гроші не йдуть, значить по-справжньому нічого не відбувається. Це демонстрація того, як вони можуть себе вести і можуть побачити, якщо вони тут будуть ці заходи. Поки що цих агресивних заходів в боротьбі з корупцією ми, як українці, точно вам скажемо, їх тут зараз немає. В казні Пентагону залишилось п'ять і два мільярди доларів на зброю та іншу е, безпекову допомогу для України, пише Wall Street Journal. От ці п'ять і два мільярда доларів приблизно еквівалент вартості зброї, яку адміністрація Байдена надіслала Україні за останні шість місяців. Але, за інформацією видання, цих грошей може вистачити лише на кілька місяців. Це дванадцять відсотків від загальної допомоги у сфері безпеки.
у розмірі сорок три і дев'ять мільярда доларів США, яку США надіслали в Україну після вторгнення в Україну. Росії в Україну. Рахунок, який зараз використовували для довгострокової програми модернізації української армії та підвищення її сумісності з НАТО, порожній, пише Wall Street Journal. Окрім цього, рахунок, який використовувався для поповнення арсеналу зброї США після надання допомоги Україні, також скоротився приблизно на один і шість мільярда доларів. Цього недостатньо для потреб Пентагону, кажуть чиновники. Тобто в закромах Родини осталось п'ять і два, тихенько їх будуть витрачати. Це ще один натяк, що поки що більше грошей без боротьби з корупцією давати не будуть. І те, що вони говорять, що вони бачать альтер-, ці агресивні прагнення боротьби з корупцією, вони поки що не бачать агресивної боротьби з корупцією і результатів боротьби з корупцією. Ну і, наприклад, те, що вчора затримали мера Сум на двох мільйонах гривень, це смішно, це мало. Давайте чесно піднімемо питання по мерах, по центральних чиновниках, політиках, по офісу. Ну і ми побачимо зовсім інші цифри. Бо два мільйони, ну переведіть в долари, смішна цифра. Це менше п'ятдесяти тисяч доларів. І ви хочете отримати двадцять чотири мільярди доларів, затримавши хабарника на там, сорок з копійкою тисяч доларів. Розумієте, це не працює. Вони нам не повірять і не будуть нам допомагати. От, і, власне, це дуже важлива історія через те, що росіяни, я вам говорив це, що росіяни хочуть зірвати будь-яку допомогу Україні. Вони розуміють, що без допомоги ззовні вони дуже швидко зможуть нам спробувати сплести лапті. І ось це дуже важлива історія, бо Путін зібрався на другий термін. Уже з'явилася інформація, що диктатор у листопаді двадцять третього року може оголосити про намір балотуватися на другий президентський строк в двадцять четвертому році. Це відбудеться під час виставки його досягнень. Тим часом Кремль уже формує список довірених осіб. За даними співрозмовників, старт неформальної президентської кампанії намічений на листопад і приурочений до відкриття міжнародної виставки форуму «Росія». Чомусь не з двома буквами «З», але типу так пишуть. На якій сім-, виставка, на якій сімдесятирічний диктатор планує оголосити своє рішення працювати з четвертого листопада по дванадцяте квітня протягом усієї президентської кампанії. Тобто він ще й захоче працювати. Ну, бачили ми його роботу і знаємо, чим вона закінчиться. Одним словом, для нас зараз дуже важливо по вступу в ЄС реально почати переговори. І Зеленський сказав, що це, власне, одна з ключових задач, ключова мета цьогоріч – вийти на початок переговорів щодо членства в ЄС. Ось це дуже важлива ціль, і нам її потрібно реалізувати і якомога швидше вступити. Я вам казав, що краще вступити до виборів двадцять четвертого, щоб вже піти в цикл цих виборів, а не чекати до двадцять дев'ятого. Бо де двадцять дев'ятий, там тридцятий, п'ятдесятий, шістдесятий. Не можна відкладати такі важливі речі. От, а Путін піде на другі вибори.
І нам теж треба розуміти, як ці вибори зірвати, зробити нелегітимними, і щоб він зазнав поразки і на своїй, і на нашій території. Ось це теж наше завдання. Ну а найголовніше це те, що нам треба побороти корупцію, тому що нам треба розблокувати рахунки наших західних партнерів, більше того, перемогти її і для себе, і для них, ну і, зрозуміло, отримати перемогу на полі бою. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк та дзвінок до цього відео і дуже прошу зробити донат для дев'яносто третьої бригади. один мільйон ми з вами збираємо на Мавіки три Т. Ну і, власне, щодо Путіна, його другого терміну. Друзі, побажайте йому так званої вдачі на цих виборах, що б ви йому хотіли сказати, і як би він мав завершити цю спробу знову обратись. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!